Шановні захисники-добровольці від Костянтинівської громади Донецької області навчально-виховного комплексу ліцей із загальноосвітною школою перших-третіх ступенів вітаємо вас з Днем добровольця. Ваша самовідданість та патріотизм – це невичерпне джерело сили та надії для всієї України. Ви справжні лицарі нашої землі, які без вагань стали на захист її незалежності та територіальної цілісності. Ми пишаємося вашою мужністю та відвагою і завжди будемо пам'ятати ваш подвиг. Зичимо вам міцного здоров'я, добробуту і щастя у вашому благородному шляху захисту України. Нехай Господь береже вас на кожному кроці, а ваша віра в перемогу ніколи не згасає. З Днем добровольця вітаю, мужності вам бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою. Тебе, мій добровольцю, я вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.